Президент США Дональд Трамп заявив, що військовий злочинець Путін і лідер Китаю Сі Цзіньпін – розумні, жорсткі і сильні лідери, з якими не можна грати. На питання, з ким складніше мати справу, він відповів, що обидва складні, обидва розумні. Пряма мова. Послухайте, вони обидва дуже сильні лідери. Це люди, з якими не можна грати, до них потрібно ставитися дуже серйозно. Вони не приходять і не кажуть: «О, який прекрасний день, подивіться, як красиво світить сонце, як це приємно». Ні, вони серйозні люди. Це люди жорсткі, розумні лідери, заявив президент США. Нагадаємо, з Путіним Трамп зустрічався в серпні на Алясці, а з Сі минулого тижня в Південній Кореї. За підсумками обох зустрічей, Трамп, як пишуть ЗМІ, не досяг бажаного результату.